Усім привіт! І я вас рада вітати у моєму новому відео, в якому ми поговоримо про те, скільки коштує запуск інфопродукту у дві тисячі двадцять четвертому році. Це відео буде корисно подивитись усім, хто хоче вперше запустити своє навчання через соцмережі, або тим, хто вже запускає, але не розуміє, що може не виходити, або да, чому збирається так мало учнів. Це відео буде максимально цікаве, тому що я буду передавати свій досвід, досвід своїх учнів, і думаю, це відео надихне багатьох все ж таки спробувати і піти у запуски своїх навчальних продуктів. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже більше шести років. Зараз я експерт з монетизації особистого бренду та запусків інфопродуктів на маленьких блогах. Я розвиваю свій інстаграм, а також розвиваю свій ютуб канал, на якому вже дуже багато інформації по розвитку соцмережам, по запускам, по просуванню, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, вмикайте сповіщення, щоб не пропускати нові відео. І, звичайно, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, щоб мій контент просувався, щоб його було більше. Отже, давайте переходити до основної частини нашого відео і говорити про те, скільки взагалі коштує запустити свій інфопродукт. Чомусь ті, хто думає в сторону, да, йти розвиватися в Інстаграм, йти в запуски, думає, що потрібно вкласти дуже великий бюджет, навіть якщо, да, в блозі зараз немає аудиторії і все. Здається, що це просто тисячі доларів, треба зйомка курсу, треба відеографи, монтажери, дизайнери, дуже багато людей. І коли ми про це думаємо, звичайно, що ми такі, блін, ну в мене немає там зайвих п'ять тисяч доларів на стартовий капітал на запуску, я не буду навіть туди і лізти. Да, якщо вам це знайомо, обов'язково напишіть про це в коментарях. І тим паче, можете прямо поставити відео це на паузу і написати в коментарях, скільки, на вашу думку, коштує запуск інфопродукту з нуля, а потім після того, да, як напишете, подивіться, скільки він дійсно може коштувати. І давайте, напевно, розбирати з таких по рівням і почнемо з рівня нульовий блог. Що я маю на увазі в нульовому блозі? У вас є блог, можливо, на вас підписані ваші друзі, ваші знайомі, але ви жодного разу не вкладались в рекламу, в блогерів, в просування, і у вашому блозі немає вашої цільової аудиторії. І якщо ми розглядаємо такий формат блогів, таких експертів, звичайно, я думаю, на цьому етапі це буде такий найдорожчий запуск. Чому? Тому що у вас немає головного активу, у вас немає людей, яким ви будете це навчання продавати. І, звичайно, якщо блог починаючий, якщо блог нульовий, тут нам потрібен бюджет на просування. Зараз середня ціна підписника по ринку приблизно один долар. У когось дешевше, у когось дорожче, залежно від того, яка у вас аудиторія, це Україна чи це Америка, да, тобто куди ви будете де ви будете шукати цих людей, бо там в Америці значно дорожчий таргет, ніж він є в Україні. Тому, да, якщо ми рахуємо, що нам потрібно набрати аудиторію, хоча б перші там п'ятсот підписників, може здаватись, да, що нам потрібно вкласти п'ятсот доларів. Але, як я вже сказала, це середня ціна. Якщо протестувати гіпотези, якщо знайти вдалі сенси, вам може знадобитись, ну, сто п'ятдесят-двісті доларів для того, щоб набрати першу аудиторію у свій блог. І тут я кажу саме аудиторію, на яку вам вже захочеться працювати, вони вам будуть писати, у вас буде мотивація взагалі розвивати свій блог, починати прогрів і створення свого продукту. Далі я б ще заклала мінімум двісті-чотириста, двісті-чотириста, да, доларів на просування під час запуску для того, щоб вам було кому продавати. Да, якщо ми навіть візьмемо сумарно, окей, чотириста доларів на запуск, саме вкладення у рекламу, якщо ви запускаєте власне навчання, саме наставництво або якийсь індивідуальний продукт, ви можете окупити ці вкладення, ну, мінімум втричі. А можна постаратись і в п'ять, і в шість, і в сім разів. Тобто достатньо вигідна інвестиція, я вважаю. Це що стосується бюджету саме на рекламу. Також розберемо бюджет на створення продукту. Да, здається, що все, мені треба сервіси, мені треба асистенти, зйомочна команда, монтажери. Але це зовсім не потрібно на першому запуску. Чому? Тому що коли ви тільки заходите в інфобізнес, ви тільки починаєте створювати свої продукти, вам взагалі не потрібна команда, вам взагалі не потрібні платні сервіси. На своєму навчанні я розповідаю найлегше таки точка входу – це телеграм-канал і це Notion. В Notion можна створити окремий кабінет студента, це буде безкоштовно. В телеграм-каналі ви також можете безкоштовно розташовувати свій контент, своє навчання. Якщо це правильно організувати, правильно прописати повідомлення, правильно все спланувати заздалегідь, що ви знову ж таки можете зробити самостійно, вам не потрібно вкладатись у створення свого навчання. Вам не потрібні на першому запуску методологи, вам не потрібні на першому запуску монтажери, вам не потрібні дизайнери для презентації. Це все можна зробити ручками. Звичайно, якщо ну, у вас обмежено по часу, це буде важко, бо на це все теж потрібен час. А можна думати в сторону делегування, знайти монтажера, який буде монтувати уроки, знайти дизайнера, але тоді це вже виходить дорожче. Я раджу на перших запусках все ж таки робити самостійно, цю програму продати мінімум там три-чотири рази, вже впевнитись, що вона працює, що вона дає результати учням, і лише потім думати над масштабуванням себе як експерта, збирати команду, покращувати якість і рости у своїх навчаннях. Якщо ми говоримо про другий етап, да, це блоги, які вже мають аудиторію, ви вже запускали рекламу і вам вже є кому продавати, це взагалі мій улюблений формат експертів. Да? Якщо ви розвиваєте блог, у вас вже там сто п'ятдесят, двісті, триста охоплення в сторіс, у вас, у вас вже є аудиторія, вам незнайомі люди, які просто, да, на вас підписались і ви їм цікаві, і ви ще жодного разу не запускали свої інфопродукти, або у вас були, да, можливо, якісь спроби, ви там трошки запускались, але мало що вийшло, і от ви маєте, ви відчуваєте, що ви на цьому етапі, ви хочете, але да, там щось не клеїться, не розумієте як. На цього, на цих блогах найкращі перші запуски. Чому? Тому що у вас є аудиторія, яка вже готова купувати, вона вже до вас прогріта, вона вже вам довіряє, і вони дійсно можуть сидіти і чекати, коли ви щось запустите. Тут можна реально обійтись з мінімальними сто-сто п'ятдесят доларів таргет саме на моменті продажів і запускати, запустити групу на п'ять-десять людей з середнім чеком там від чотирьохсот доларів а, на маленькому цьому блозі і вийти в дуже класний плюс, тому що у вас вже є кому продавати, просто ви ще, скоріш за все, не вмієте правильно цим людям продавати. І тут так само, да, це перший інфопродукт, вам не потрібно вкладатись у створення, вам не потрібно вкладатись у команду лише за бажанням, не потрібно проплачувати сервіси, тобто все, що вам потрібно, це рекламний бюджет, і з ним можна вже починати. І третій етап – це експерти, які вже робили свої запуски і щось не виходить. Ви не задоволені результатом, або, можливо, ви і задоволені результатом, ви вже там зробили один-два запуски, але не можете повторити свій результат, у вас не виходить, або ви боїтеся робити прогрів, ви боїтеся продажів, вам все це, да, таке дуже страшне. І да, у вас був якийсь от негативний досвід, наприклад, ви там опублікували анкету, у вас було нуль заявок у ній. Отут теж дуже цікава ситуація, тому що, скоріш за все, у вас також є кому продавати. Якщо ви інвестуєте в рекламу, якщо у вас постійно, да, вона працює і є аудиторія, якій це актуально, те, що ви створюєте ваш продукт, вам також є кому продавати. Ваша проблема в тому, що ви просто це не вмієте робити. Це буває важко визнати, да, що типу, та я ж вже курси пройшла, я вже така класна. Але, ну, давайте, да, очевидно, якщо щось не виходить, значить ми щось не вміємо робити. Значить, десь нам не вистачає, можливо, навіть не знань, можливо, вам не вистачає погляду зі сторони, можливо, вам не вистачає підтримки. Це також дуже часта практика у мене на навчанні, коли приходять експерти, вже мають знання, звичайно, від мене вони отримують нові знання, але здебільшого їм не вистачало підтримки, не вистачало погляду зі сторони і правильного напрямку, в якому я їм показую, як йти, вони йдуть, роблять свої запуски на три-чотири тисячі доларів і чудово себе почувають. Тому, якщо ви от третій варіант експертів, вам також не потрібні великі вкладення в рекламу, ви також можете запуститись на мінімальних бюджетах і зібрати свою групу. І якщо да, це все підсумувати, це все цілком реально. Головне розуміти, що потрібно робити, як потрібно робити. Ну і, звичайно, мати, якщо це перші запуски, або у вас був дуже негативний досвід, після якого ви боїтесь знову йти в запуски, мати людину поруч, мати наставника, мати людину, якій ви довіряєте, шляхом якої ви надихаєтесь, людину, Ну, якої результати вам подобаються, і тоді ви точно зможете опанувати цю страшну систему запусків, запуститись і дійсно кайфанути. Я зараз відкриваю набір на своє нове навчання, де, звичайно, буде насичена крута програма, але моя основна ціль цього навчання, щоб експерти не боялись продавати, не боялись прогрівати, щоб вони відчували себе впевнено, бо дійсно продажі – це мистецтво. Якщо дивитись на них не з боку, типу, блін, там все, в мене нічого не виходить, да кому я треба, да? Не з цього боку, а дивитись з боку гри, тестування гіпотез і дивитись з боку системи, продажі – це дійсно мистецтво. Тому е, я вас також запрошую на своє навчання, усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. І хочу, да, дати такий в кінці заклик невеличкий. Якщо ви думаєте, що ви хочете в інфобіз, якщо ви готові навчати, це прям класний, вірний знак, що вам туди треба і що у вас там обов'язково все вийде. Я буду дуже чекати на ваші думки у коментарях під цим відео, а також буду вдячна вам за лайк, за підписку на мій канал, щоб мій контент розвивався, його ставало більше. І бажаю вам всього найкращого, класних запусків і до зустрічі у наступних відео.